Сильна, як смерть, любов, а можливо навіть і сильніша за смерть. Що сьогодні збирає нас у храмах? Смерть? Ні. У храмах нас збирає перш за все любов. Любов до наших близьких, любов до наших рідних. Любов – це те почуття, яке спонукає нас молитись за померлих. Кожна людина, яка приходить у цей світ, проходить шлях народження і приходить до моменту смерті. Але сенс людського життя, перш за все, є в тому, щоб навчитися любити. Коли людина навчилась любити, вона вже знайшла головний спосіб, як можна подолати смерть. Той, хто любив на цьому світі, той знає, що таке причасність до вічності, той знає, що таке причасність до справжнього життя. Коли любиш, то інший стає твоїм життям. Коли любиш, ти вже не боїшся смерті, бо пізнав життя. Ось до цього закликає нас сьогодні Свята Церква в батьківську поминальну суботу. В суботу, коли ми згадуємо наших близьких вже напередодні Великого посту, наближаючись до особливих днів нашого нового навернення до Господа, перед неділею про страшний суд, ми перш за все починаємо молитися за наших близьких. Чому? Тому що саме любов до рідних спонукає людину мінятися. Кожен із нас тут присутніх, коли приходить до храму, хоче допомогти тим, хто важливий для нього. І способи допомоги нам являє церква. Принести панахиду, написати ім'я того, кого любиш, щоб воно лунало у храмі Божому. Щоб священники молилися, і ми всі разом єдиними устами проголошували те, що коли любиш когось, тоді він ніколи не помре, тому що він назавжди лишається в твоїй пам'яті, яка робить так, що ця людина є, як ми іноді кажемо, перед моїми очима, вона в моїй пам'яті. Але ж, здавалося б, можливо, цього достатньо пам'ятати людину.
Життя показує нам, що наших сил не вистачає. Роки проходять, і люди, яких ми втратили, все більше і більше віддаляються в нашій пам'яті. Все стає наче в тумані. Наче і любиш, наче і пам'ятаєш, але нічого не можеш зробити. Вислизає людина із твоєї пам'яті. І тоді ми приходимо до Бога і кажемо: Господи, я забуду, а навіть якщо не забуду, не можу уникнути смерті. Рано чи пізно із моєї пам'яті також нічого не залишиться, бо й мене переможе смерть. І ось в такий момент Церква Христова закликає нас до особливого взивання до Господа. Вічна пам'ять. Ось чого ми хочемо для нас і для наших близьких. Вічної пам'яті. А де взяти ту вічну пам'ять? Ми її не можемо дарувати, а й дарувати її може тільки один Господь. Господь каже: я вічно пам'ятаю кожного з вас. Вічно моє лице звернене до вас. Я є життя. Я є той, хто дарує його. Ось що каже нам Господь. І тоді, коли ми будемо пам'ятати про це, справді молитва наша буде глибока і щира. Молитва наша буде надією на Господа, бо тільки в ньому можна зберегти по-справжньому себе і того, кого любиш. Наступне, що рекомендує нам церква під час молитви за померлих, це бути в єдності із нею. Церква матір, але і церква – це зібрання нас усіх. Коли ми збираємось в церкву і разом молимось, ось найглибша молитва за померлих. Це спільність братів і сестер, які в Ісусі Христі являють Воскресіння. Являє те, що смерті нема, померти вже не можуть ті, кого ми всі разом любимо. Тому так важлива загальна панахидна молитва, коли ми всі разом зібрані. Але не менш важлива в молитві за померлих для кожного з нас – це наша причасність до церкви. Дорогі брати і сестри, хочемо допомогти нашим померлим, ми повинні самі наблизитись до Бога.
Святий Симеон Новий Богослов казав, що той, хто не зустрів Бога на землі, не зможе зустріти його і на небі. А чи багато із нас дійсно по-справжньому Господа зустрічає? Дуже часто минає життя, і людина весь час вирішує різні проблеми, а до Бога немає часу. Іноді молиться, іноді буває у храмі, а потім раз приходить смерть. І ось тоді ми згадуємо: о Боже, треба про вічність подумати того, кого я люблю. Отже, багато, багато із нас приходять до Господа, не знаючи Його. І тому церква каже, Господь сходить у пекло, Господь сходить в глибину нашої самотності і каже, ось я, прийдіть до мене. Але часто людина не знає Христа, як вона прийде. І святі отці кажуть, якщо той, кого ти любиш, не знає Христа, але Він знає тебе. І якщо ти наблизишся до Бога, якщо ти Його тут зробиш реальністю свого життя, ти зможеш допомогти і тому, кого любиш. Тому треба нам спішити, спішити бути із Господом, спішити єднатися у Євхаристії, спішити змінювати своє мислення, каятись, наближатися до Господа і до людей. І тоді будемо певні, ми зможемо наблизити до Христа і тих, кого любимо. Амінь.